Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина 32. "Я не собака", – випалила я, не подумавши. "Вижене, ой вижене". Не мусить, хай читає. Він сів на канапі. Я читала, літери пролітали повз мене. Я бездумно робила паузи на крапках, плутала слова. Вірить у плітки, що поліція підозрює мене у контрабанді ікон? Я стенула плечима, що могло означати, <clears throat> наче я вважаю плітки за маячню, як і його запитання. Поліцейський прийшов у приватній справі. Ікони я купую, продаю, бо знаюся на тому. Нікому немає до того діла. Захід втратив душу, коли втратив ікону. Гай-гай, душу неможливо придбати і повісити на гачку. Ти думаєш, що я продав би найкраще, найближче моєму серцю? Він знову був самим собою, диваком, <clears throat> перейнятий своїми пристрастями. Він не відгороджувався від мене тим своїм дурнуватим вона. Не суди про людей за їхнім виглядом, панянко. Я товстію, товстію, обростаю жиром, грішною матерією, але у глибині душі я мрію про поменшення. Кеноза, знаєш таке слово? Бог, прийшовши на світ, поменшився, і ми, відходячи, мусимо стати малесенькими. Ікона є путівником до неба, і я шукаю таку ікону, що відпровадить мене туди, поменшеного. Розумію, чи маєте ви, Владимир Дмитрійович, таку ікону? Я глянула на дошку із святим Юрієм. То не ця, ця на продаж, мою я все ще шукаю. Я думала, що Колдунов втомився розмовами і хоче далі слухати читання, однак він перервав на півслові. У Соловецькому монастирі більшовики закатували монахів. Тисячі мучеників. Соловки – Голгофа православ'я. Так і було передбачено. Поставте на цій горі монастир з волі Господньої. Спливе вона кров'ю невинних, наче Голгофа. У Соловках є невидимий хрест з Голгофи, його реліквія – друзки. Ці друзки – спалені сірники, кинуті в куток вартовими. В'язні робили з них найменші ікони, інших вони не мали. Христос із почорнілою головою у червоному плащі крові. Таку б я хотів мати, зрошену кров'ю мучеників. Я на цьому не розуміюсь, знаю тільки те, що написано у ваших книжках, але ж існує канон, чи не так? Сірник не може бути іконою.
Ти бачила спалений сірник? Із похиленою головкою. Така ж похилена голова замученого Христа на хресті. Він говорить про себе: «Я світло, світло і вогонь палаючий, жертва тілопальна». Стара дошка почорніла від диму, сірник також, помальований рукою замучених їхньою власною кров'ю, сірник стає іконою. Прийди завтра вранці, послухаєш. Ми зустрічаємося в невеликому гурті. Отець Михаїл з церкви святого Сергія, теолог з інституту святого Дмитрія і один чоловік з Росії, з Гулагу. Щиро дякую. <clears throat> Я не зможу прийти. Вранці я працюю в готелі. У готелі? Я пообіцяла, не можу відмовитись. Пожалкуєш, ти б довідалась про цікаві речі. Напевне, чи приходити ввечері, Владимир Дмитрович? Годинник з заржавілими курантами прохрипів дев'яту. Як завжди, як завжди. Можна було б здогадатись, найціннішою колекцією Колдунова були сірники. Він показував їх одного дощового вечора, виніс із спальні книгу, коробку, оправлену у басму. Він переховував скарб у домашньому сейфі, відхилив обкладинку з вигравіюваним всередині написом: «Суть же такий, що світло на світ прибуло». Євангеліє 3:19. У перегородках лежали сірники. Спопелілі, наполовину обгорілі, деякі розмальовані. Вони помістилися у звичайній сірниковій коробці. Я не сумнівалась, Колдунов на старості літ здивачів. До своєї фікції він доробив теорію. Мав з чого притінь, перечитав тисячі книг про православ'я. Деякі не мальовані. Нічого, Трубецький написав, ікона має колір споглядання. Мда, підтвердила я без ентузіазму, чудово розуміючи абсурдність покоління патичкам. А що, коли Колдунов із мене жартує? Злостивість ексцентричного дідугана, він відчув моє вагання. Ти ж не можеш бути сліпою. Пам'ятаєш трійцю Рубльова? Дух Святий, Бог Отець і Христос у постаті ангелів. Тут те ж саме, пояснював він теологію сірника. Цурпалок – Христос, бо він помер на хресті. Голівка – Отець, він глава родини і полум'я Духа Святого.